Так, всім привіт! Хочу я відзняти відеоогляд дніпроемовського точильного станочка для ланцюгів бензопил. Ось ми тут не сильно видно, трішки підтоплений ланцюг. Ну, це вже старий ланцюг, йому вже, в принципі, торба, але для відео я покажу. Тобто в кінці відео я покажу, як я зварив саму станіну стаціонарну для цього станочка. Ну, видно по стружці, що цей станочок вже трішки працював. Виставлено в мене 30 градусів, висота виставлена, упорчик, в принципі, в мене також вже виставлений. Завжди перед початком роботи буквально одну крапочку маркером ставлю, мені на дві сторони її вистачить. Тобто, ось, ставив, упорчик піджав, зажав, вімкнув. Ну і так. Не перетримувати, не передавлювати. По три, ну, 2, 3, 4 рази. Як хто привик. Таким чином воно гостриться. Як дійшли до кінця, обернули на другу сторону, там умовно. Ну, я не хочу до кінця йти, не хочу монтувати потім відео, змонтовувати. Ну, ось, умовно, наша крапка. Не знаю, чи на відео видно. І пішли. Багато не знімаємо, ну, тобто виставляємо по найгіршому зубу, особливо якщо десь по цвяхові пройшлися. Ну, цей ланцюг по цвяхові не ходив. Тобто я на першому на дотик виставився. І так по кругу. Зараз я покажу саму станіну.
Так. Як я зробив станіну. Ну, типу, взяв кутничка, два штуки. Ось. Зварив це два окремі кутнички, заанкерив більш-менш під рівень квадратом. Двадцяточкою дав розкос, просверлив отвори підкріплення. Ну, тут тільки потрібно зважати, щоб виступала регулювальна частина. Ну, тобто він в мене постійно в розетці. О, вивів на нього окрему лампочку. І так він працює. Ну і, до речі, також цим станочком можна, тільки, ну, треба руку набити, підточувати обмежувальні зуби. До речі, далеко не скрізь написано, обмежувальні зуби відносно верхніх різальних зубів в даному цепі 0,325 підточувати, ну, десятки 4, не більше 5 десяток. О, я цієї інформації сам був не знав, сточив їх, оці обмежувальні зуби більше міліметра. І почало, ну, на малих, на тонких гіляках рвати пилку. І намарнити пилку і ланцюга. Тобто виставив ось під 0 градусів, там умовно виставив висоту. О, і отако водив, упустив і так водив. Того підпиляв, потім з'їхав. Того підпиляв. І так йшов. В загальному станочок хороший, він там, по-моєму, 90 Вт. Так, 90 Вт. Станочок хороший, станочок. Та якби надійний, кажу, в моєму випадку він трішки вже попрацював, нарікань нема. До речі, конструктивна промашка в них є. Ну, це, напевно, не їхня вина. Це вина тих, хто його придумав, вони тільки скопіювали цього станочка. Ось, від цього, без цього ніяк. Що з однієї сторони, що з другої сторони, тільки там не видно. Тобто ці зуби ви сточите. Ну, трішки, тобто їх зачепило, показую. Виставлено 30 градусів. Там, умовно, так. І Ну, зараз не торкає. Ну, типу, видно, що їх зачіпляє. Як не в одну, то в другу сторону. Регулювальний винт по версі впирається сюди. Ось винт і контргайка. І тут регулювальний винт глибини заточки зуба. Точніше, ширини заточки зуба. Ну, так жужжить, як зблизька. Ось. На зручній пружинці. Станочка рекомендую. Дякую за перегляд.